Вітаю! Сьогоднішнє відео – це розпаковка. Сьогодні я розпакую мийку Franke з нержавіючої сталі, яка має P V D покриття. Це таке спеціальне покриття, яке зміцнює нержавіючу сталь, а також надає їй різноманітних кольорів. Як правило, це колір мідь, золото або чорний. В даному випадку це буде чорний колір. Я покажу, як ця мийка запакована, що входить в комплект, ну і покажу крупним планом, як це все виглядає вживу. Отже, дивіться. Ну, ось так виглядає коробка. Розрізаю. Спочатку є додаткове упакування, тут знаходиться захисна сітка. Зараз покажу. Ця сітка виготовлена в колір мийки, в даному випадку чорна. Має спеціальні такі прогумовані ніжки. Є інструкція, кольорова, українською мовою є, звичайно. Ну і ось так вона виглядає. Потім покажу ближче. І основне її призначення – це захищати дно мийки від подряпин. Далі картон зі флізеліном, ну і, власне, мийка. Як я вже говорив, в даному випадку це мийка з P V D покриттям в кольорі антрацит. Це такий чорний колір, блискучий чорний колір, надзвичайно гарний, надзвичайно шляхетно виглядає. Ось так крупним планом. Ну, камера навряд чи передасть всю глибину кольору, але насправді мийка виглядає просто розкішно. Це така нержавіюча сталь, структура, фактура нержавіючої сталі, а колір такий чорний, такий, ну, не знаю, як описати, блискучий, благородний чорний колір. Ось ще крупним, крупним планом. Це виріз під перелив. Ось так виглядає мийка.
Дістаю. Ну, така досить важкенька, досить важкенька, досить якісна. Така цупка тримається. Так, тут, напевно, так, це сифон. Сифон німецький, зроблений в Німеччині. Тут повинен знаходитись так, тут знаходиться клапан. І ось така коробка. Зараз подивимось, що там. Угу. Це рекламні матеріали, брошури. Італійська, англійська, української немає. І це, власне, клапан, вентиль. Все запаковане, все в одному пакеті. Автоматичний клапан, кнопка і перелив. Всі ці компоненти також мають P V D покриття і ідентичні з кольором мийки. Тобто відрізнятись вони не будуть. Також перелив. Кнопка в такій папирчастій плівці, щоб не пошкодилась під час транспортування. Ну і сама кнопка з нержавіючої сталі досить масивна, досить якісна. В комплекті з мийкою постачається ось така захисна решітка. Вона на таких гумових ніжечках і призначена для того, щоб захищати дно мийки від подряпин. Якщо ставити на нього важкі каструлі або брудний важкий посуд, то ця решітка буде захищати мийку. Вона може бути в трьох кольорах, відповідно до кольорів мийки, тобто в даному випадку це золото, ось це мідна і ось це антрацит чорна. Вона також має P V D покриття і колір самої решітки на сто відсотків відповідає кольору мийки. Також в комплекті постачаються ось такі кнопки. Вони виконані також з нержавіючої сталі, P V D покриття мають. Ці кнопки призначені для того, щоб відкривати і закривати зливний отвір мийки. Тобто натиснули, мийка відкрилась, натиснули ще раз, закрилась. Відповідно, вода не, не зливається. Золото, мідь, досить якісна кнопка і антрацит, чорний колір.
Це вже додаткові аксесуари. Цей аксесуар називається коландер, друшлак його часто називають. В ньому можна сушити, розморожувати, мити, змивати, зливати, відсіджувати. Ну, дуже багато різноманітних функцій. Він також йде в колір з мийкою. А цей килимок називається Rollmat. Ось так він розгортається, ставиться на мийку, можна класти на стільницю. Так само можна сушити, розморожувати, ставити гаряче, ну, практично на що фантазії вистачить. Так само вони доступні в трьох кольорах. Мідь. Так, якщо камера передає, ну ось так виглядає мідь. Аналогічний килимок і золото. Ось така сумісність. Так вона виглядає здалека. Тобто золото з золотом, мідь з міддю і антрацит з антрацитом. Причому виробником передбачено, що можна міняти. Тобто, наприклад, для того, щоб зробити контраст, можна зробити, наприклад, так. Встановити на чорну мийку мідний коландер. Або навпаки. Можна встановити вентиль, наприклад, мідний на мідну мийку, можна встановити чорний антрацитовий вентиль на мідну мийку. Так само тут, наприклад, на чорну мийку мідний вентиль. І зробити такий контраст, можна взяти інший змішувач, дозатор. І таким чином, от бавлячись тими трьома кольорами, можна створити дуже класну композицію в себе в кухні. Так виглядає мийка вже зі встановленими аксесуарами, тобто з захисною решіткою і з коландером. Антрацит, мідь, це килимок Rollmat і золота. Тобто аксесуари, ну, на мою думку, мають сто відсотків співпадіння по кольору. Ось так ще раз виглядає мийка. І тепер крупний план. Ще раз наголошую, захисна решітка йде в комплекті, а коландер і килимок докуповуються окремо. Ну, ось така вийшла коротенька розпаковка. Я показав, як виглядає мийка в коробці, що постачається в наборі, тобто що ви отримуєте в тій коробці, коли купуєте таку мийку. Показав крупним планом, як це виглядає, як виглядають додаткові аксесуари, як виглядають комплектуючі. І якщо вас цікавить щось більш глибоко, то, будь ласка, пишіть в коментарях, що саме, і я спробую зняти відповідне відео. Можливо, вас цікавить, як контактується мийка з водою, наскільки легко вона миється, можливо, вам цікаво, як буде виглядати комбінація тих чи інших кольорів, як виглядають аксесуари в роботі з цією мийкою. Одним словом, якщо цікавить ця тема, будь ласка, пишіть в коментарях, і я спробую зняти повноцінний, нормальний огляд вже цих мийок.
А тим часом я прощаюся з вами. Це був Роман Михалецький, ви на моєму каналі про побутову техніку. Тихого і спокійного вам дня. До побачення. До нових зустрічей.